Ти багатий і навіть дуже, якщо хтось в цім холоднім світі не за щось, але просто так тихо любить тебе в своїм серці. Ти багатий і навіть дуже, коли є ті, хто тебе чекають. Тож цінуй ці прекрасні душі, нехай щастю не буде краю. Ти багатий і навіть дуже, очі, руки, ноги і одяг маєш. А для когось усе це лиш мрія, а у когось все тіло в ранах. Ти багатий і навіть дуже, маєш голос прекрасний, таланти. Не мовчи, прославляй Ісуса, хай у небі радіють ангели. Ти багатий і навіть дуже, коли поруч мама і тато. Багатьох уже на могилках їх відвідують. Опустіла хата. Ти багатий і навіть дуже, коли маєш правдивих друзів, бо це з неба скарби, подарунки. Тож назавжди вірними будьте. Ти багатий і навіть дуже, якщо спокійно лягаєш, встаєш. Інші люди в страху проживають від воєнних взривів ракет. Ти багатий і навіть дуже, як домівку тепленьку маєш. А хтось нас усіх захищаючи, у окопах щодня замерзає. Ти багатий і навіть дуже, коли голос Господній чуєш. Бережи з ним міцні стосунки, і ти вічно щасливим будеш. Ти багатий і навіть дуже, за все дякуй своєму Творцю. Його милість над нами велика. Віддай Богу всю славу, хвалу.